All along, I feel so alive, alive, inside, inside. I'm breaking through the haze to a brand new day. How was I supposed to survive in this vast sea?
Кому всім крисенятам! Хочу на початку сказати, що цей саундтрек став хорошим початком цього відео, адже зараз ми йдемо на молодіжну спільноту, молодіжний клуб, який називається Oxygen.
Oxygen, да. І зараз ми чекаємо наших друзів, наших нових друзів, які підуть з нами на Oxygen.
Oxygen.
Але насправді вони не нові, вони старі, але ми їх
Чекаємо. <laughs> Так що чекаємо наших побратимів, стоїмо біля церкви Анни, трошки мерзнемо, але все гарно, хороший настрій. Так що думаю, ви класно проведете з нами цей день. І ще плюс до карми, бо у нас поповнюється відео в історії містера Рюкзачка. Поїхали!
зараз зустріли Катю і будемо ще чекати двох людей, і тоді вже потопаємо. Так що поїхали.
Так.
Ну, далі ми чекали, стояли, стояли і чекали. І я ніколи собі не уявляла, що коли люди зустрічають нас, в них може бути така реакція. Ну, ви зрозуміли, так? Ну, а з цього моменту ласкаво просимо вас на Oxygen. Для початку хочу сказати, що самі зустрічі відбуваються в дуже гарному приміщенні, що створює неабияку атмосферу. Вечір розпочався з запальної музики, під яку ми влаштували собі неабиякі дископляцки. Ну а веселі конкурси і розваги підняли настрій кожному. А тепер, уважаемые знатоки, внимание, вопрос!
Хто є з Сихова? Пісня про сихівських хлопців.
А по району ходят, бродят модные типочки.
Ну а далі, як типові відеоблогери, ми почали експлуатувати людей. Ну ось знову. Запашна кава і дуже смачні печенька, що ще потрібно для чудового вечора. Ну а високоінтелектуальна гра Аліас стала чудовим його завершенням. Аго, що це? Буляни беруть інтерв'ю?
Інформація не змусить вас чекати.
А ми вас ще чекаємо на наступну суботу в цей же час, на цьому ж місці. І у нас буде знову зустріч під назвою «Дружба з інопланетянами».
І на цьому ми завершуємо. Спасибі, що були з нами.
Всім юпіртиця.
Юпітеріанцям.
Та, бувайте. Всі марсіани також бувайте. Всі.
Люди теж бувайте.
Та?
Жалкі людишки.
Ірина.
Вибачте, що я вас образила. Ми не люди, просто ми марсіани.
Ірина.
Ну добре, дякую, що прожили цей день з нами, що помандрували з нами таку чудову штуку, як Oxygen.
Та. І я сподіваюся, що буде дуже багато якихось проєктів з Оксидженом. І
Ви ще обов'язково з нами помандруєте. А так, гарної вам ніченьки, бувайте!
Go, banana, go, go, banana, go, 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 go.
Па-па!
Ні.